Вечора. За бігусами стежило ніщо інше, як уламок колишнього п'ятого головного управління ка де бе і захисту конституційного ладу, як воно раніше називалося. І там свого часу служив і сам диктатор Росії Путлер, який напав на нас війною. Кому вони зараз служать, <laughs> це питання. Але впадає просто в очі, кидається те, що вони, як вони безкарно, як вони переконані, впевнені просто були в своїй безкарності. А це означає те, що інформація про бігусів – це просто верхівка айсбергу. За скількома людьми вони стежили, скільком людям вони е, зіпсували життя і псували, і псують, і продовжують цим займатися. На замовлення е, того, з ким вони раніше разом служили. І з цими людьми, мені здається, що бігуси роблять усе абсолютно правильно, вони молодці. Що стосується тих, котрі кажуть, що ось, що стежити за людьми – це погано, а наркотики вживати непогано. Ви знаєте, те, що журналісти вживали наркотики, це, по-перше, не доведено, по-друге, жодного карного провадження, карної справи в Є Р Д Р стосовно будь-кого з тих журналістів, операторів та інших таких осіб немає. І це бігуси з'ясували, скерувавши туди запит. Нема карної справи. За законом про О Р Д такі дії можна виправдати тільки наявною в Є Р Д Р карною справою. Там нема карної справи. Це, це все ні про що. Всі їхні пояснення, так звані, це все ні про що. А проблема є, і проблема дуже велика в суспільстві. І зараз я бачу ще в інформаційних цих, цих хвилях те, що нам намагаються просто зараз втулити С Б У замість З С У. Тобто це вони рятівники, це вони герої, а в З С У одні проблеми і таке інше. Не вийде. Першопочатково, а саме тому, що тут, в Україні, це не Росія, де можливий культ гебні, культ каральних структур, де люди стукатимуть один на одного. І це переросте в культуру якусь, як оце вони сподіваються, так? Такого не буде, таке, тут таке неможливе. І жоден подвиг там якогось СБУшника ніколи не зробить каральні структури і всі ці оці департаменти захисту там казна чого, від казна кого, від усіх навколо. Не зробить їх героями і не змусить людей Стежити друг за другом і стукати один на одного, як це робиться в Росії, як це відбувається в проклятій Богом забутій Росії. Чим засрані їхні мізки? Це ще під час Майдану дуже широко обговорювалося, і повторювати зараз просто, ну, час відтягувати. Але головне, що треба про все це знати. Це уламок, не реформований жодного разу, з часів Малюти Скуратова. Уламок колишнього п'ятого головного управління ка де бе ес ер ес ер, в якому служив Путлер. Дякую за увагу.